Роблю макіяж улюбленою косметикою Ln Pro. Тональний взяла Adaptive Control з Photoshop ефектом. Обожнюю його. Далі беру консилер зі спонжиком, він дуже гарно маскує недосконалості та не пересушує шкіру. Мої улюблені рідкі рум'яна зі сяючим ефектом, просто клас ефект від них. Моя пудра фаворит – це ось оця біла з блюр-ефектом. Також для оформлення обличчя беру їх сухий бронзер. Виглядає дуже натурально на обличчі. Далі мої улюблені рум'яна у відтінку Корал. Далі беру для себе незвичний кремовий хайлайтер, який виглядає дуже природньо. Нещодавня моя знахідка, але вже любов, то ось такий віск для брів. Зволожую губи маслом і далі використовую свою улюблену палетку Мінімалізм. Дуже гарні відтінки для повсякденних макіяжів і також для більш святкових. Просто обожнюю, використовую просто на всі випадки життя. Для стрілочок використовую гелевий олівець, такий темно-коричневий. І ось така туш Glow Up для подовження та підкручення. Далі губи. Гелевий олівчик обожнюю, в мене є в двох відтінках. І далі ось така матова помада в стіку дуже-дуже комфортно носиться. І просто подивіться на цей ефект. Мега гарно та повсякденно.